І тому піраміда встановлюється неповна. Якщо б одна з куль стояла в цій зоні, то куля потрапила до піраміди, а інша б куля залишилась на своєму місці. Якщо дві кулі залишаються в зоні піраміди, то піраміда встановлюється повна і биток повертається до зони лузи, до зони дому. Забив цю кулю Костянтин і продивляється траєкторію. Так, трошки підбив піраміду, ви чуєте, реагують на це вболівальники. Звичайно, Костянтину трохи легше, він грає у своєму рідному місті. Але і у Дмитра Білозерова значна також група підтримки. Ну, це дуже груба помилка. Дуже груба помилка. А ми вже бачили у попередніх трансляціях, що такі помилки можуть коштувати дуже і дуже дорого. Тому що цей вид піраміди, він дуже непередбачуваний у своєму ході подій. І, звичайно ж, не затрудняє це Дмитра Білозерова. І також намагається зробити серію Дмитро. Підкатує кулю до лузи, кулю за кулею скатує у кутову лузу Дмитро. І це не дивно, бо це стандартні виходи. Звичайно, трошки кут інший, ну це також не викликає складнощів у Дмитра Білозерова. Дуже гарний вихід. Не поспішає Дмитро.
І зараз буде намагатися підбити це скупчення, тому що є продовження у кутову лузу. Так, все виходить у Дмитра. Затамували подих навіть вболівальники, бо зараз вже йде гра на, вибачте, хто кого перестріляє, бо це два спортсмени, які грають в атаку. Дуже складна попередня зустріч була у Дмитра Білозерова. Лише дві кулі, з двома кулями переваги він обіграв Владислава Косогова, теж майстра спорту із міста Дніпра. Година була для Дмитра, щоб відпочити і з новими силами вже грати у фіналі. Нагадую, що ви дивитесь фінал, це груба помилка, ви дивитесь фінал благодійних змагань до Дня Незалежності України, які проходять у місті Дніпро у більярдному клубі «Тріумф» при підтримці благодійного фонду «Хто, якщо не ми». Відчувається напруження. Фінал. Фінал, нічого не поробиш, навіть гравці такого рівня іноді допускають помилки. Забиває Костянтин. Нелегкий удар був, але дотягнувся і забив. 16-7 на користь Костянтина Кулика. Робить вихід усередину. Ви бачите дуже багато глядачів у клубі. Дякую їм за те, що зберігають тишу. Ну і дякуємо вам, що долучаєтесь до цього ефіру і переживаєте ці емоції разом з нами.
Ну, це Костянтин Кулик. Буде дивитися за ударом головний суддя. Ні, все чисто, все нормально. І вихід від Костянтина. Залишилась остання куля. І буде бити через увесь стол і намагатися. Так, є биток у лузі, 14-й шар у лузі, і виставляється піраміда.
Порушаємо 21-7, продовжує Кулик.
21-7 на